Доброго дня, мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Діти, сьогодні ви до мене завітали на заняття з безпеки життєдіяльності. Поговоримо з вами про правила пожежної безпеки для дітей, причини виникнення пожеж та правила поведінки під час пожежі. Дивимося уважно на картинки та запам'ятовуємо причини виникнення пожеж. Неправильне та необережне використання електроприладів. Подивіться на картинку і запам'ятайте, що так робити не можна. Далі несправність електропроводки. Користування несправними електроприладами. Використання саморобними електричними гірляндами для ялини. Вімкнені гірлянди без нагляду. Не можна також гратися з вогнем. Подивіться на картинку. Не можна брати сірників до рук. Це небезпечно. Сушіння речей над газовою плитою. Так теж не можна робити. Використання піротехніки. Запам'ятайте, діти, що не можна гратися з піротехнічними засобами. Воно може призвести до пожежі. Правила поведінки під час пожежі. При виникненні пожежі потрібно зателефонувати за номером 101 в пожежну службу. Чітко повідомити адресу, номер будинку, своє прізвище та ім'я. Згадаємо, діти, що телефонувати потрібно за номером 101. Наступна картинка. Невелике загорання можна спробувати загасити підручними засобами, якщо в будинку немає вогнегасника, крім води, яку необхідно в щось набирати, підійде мокра тканина, простирадло, рушник, щільна ковдра, підійдуть також пісок, земля, якщо вони є в будинку.
Не намагайтеся загасити сильну пожежу самостійно. Намагайтеся швидше залишити приміщення. Наступна картинка. Негайно покидати приміщення та покликати на допомогу. Під час пожежі заборонено користуватися ліфтом. Також заборонено відкривати вікна, кисень призводить до більшого загорання. Щоб уберегтися під час диму, потрібно пересуватися до виходу повзком, так як ви бачите на картинці, як це робить хлопчик, прикривши органи дихання мокрою ганчіркою. Діти, завжди пам'ятайте правила, які рятують життя. Я на сьогодні вам кажу до побачення, до наступної зустрічі. Будьте уважні та обережні. Не грайтесь, будь ласка, з сірниками.